Джерки з дуже секретним інгредієнтом. Тсс. Нікому не кажіть. Як ви пам'ятаєте, нам в подарунок прислали чорний часник. Тож ми вирішили поекспериментувати і зробити з нього джерки з чорним часником. Рецепту ніякого ми не знайшли, тож вирішили вигадати свій. Для цього ми взяли коріандр, сіль, кунжут, соєвий соус та чорний часник. Спочатку обсмажуємо кунжут на пательні, потім чорний часник перемелюємо через кавомолку. Краще було б, звісно, його порізати на маленькі кубики або перемолоти на блендері, але ми вже зробили на кавомолці. Далі готуємо маринад. Всі інгредієнти змішуємо між собою. І також додаємо наше м'ясо, в нас це свинина, яка перед цим була порізана на снеки. Все це ретельно перемішуємо та відправляємо в холодильник на добу маринуватися. Все це викладаємо на противні для сушарки і магічним щелчком пальців м'ясо перетворюється в готові сухі снеки. Тільки подивіться, який результат, а запах який дуже смачно пахне, дуже смачно виглядає, білі волокна присутні, м'ясо лопається, але не ламається. Тож всі наші пункти ідеальних джерок були виконані.
Куштую. Це прям дуже смачно. Чорний часник дає такий сливовий присмак, трохи з димком. За традицією ми її розіграємо серед наших підписників. Що треба зробити для того, щоб отримати цю пачечку джерок? Треба перейти на інстаграм-сторінку нашу Тернова точка ю а, знайти допис з текстом «Розіграш», прочитати там умови, прийняти участь.